Усіх вітаю, з вами Лана, і ви на моєму каналі LanaLoveBook. Я пам'ятаю, що комусь я обіцяла зняти таку тему, як книжки з гарною обкладинкою, які мені не сподобалися. Одразу зазначу, що говорити я буду не про технічну складову загалом самого видання, а саме про зображення на обкладинці. І ця підбірка була для мене надзвичайно важкою, тому що такі книжки я намагаюся не тримати на своїх полицях. Якщо книжка мені не сподобалася, то є велика ймовірність того, що найближчим часом вона від мене поїде. І, звичайно, виходить, що ті книжки, про які я буду вам говорити сьогодні, я не зможу вам показати саме через те, що в мене їх вже немає, я їх вже позбулася. Але, можливо, якщо не забуду, то десь покажу вам тут зображення. І перша книжка – це «Керамічні серця» Наталії Матолинець від видавництва «Віват». Я знаю, що у неї є багато шанувальників, що багато кому подобається ця книжка. Але, як на мене, бо, звичайно, зараз я говорю лише про свої власні смаки, у нас з вами вони можуть відрізнятися, і це нормально. Обкладинка надзвичайна, але мені не сподобалося завершення. Я не люблю жувати так багато скла, як у цій книжці, і читати щось у стилі «жили вони не надто довго, не надто щасливо і померли в один день». Ну, от в такому стилі я читати не дуже люблю. Про цю книжку я вже колись вам розповідала. Я не певна, чи знайду ролик, тому що в мене їх багато. Якщо знайду, то залишу в описі під відео посилання. А якщо не знайду, то нагадаю, що мова тут йшлася про Канрета Жарака, якщо не помиляюся. Він був багатим, вона була бідною, і вона була служницею у його тітки, здається. Тобто тут ще й історія попелюшки. Історія того, що кохання ладне просто на все. Заради кохання можна жертвувати багато чим. Друга книжка – це «Іствікські відьми» Джон Апдайк від видавництва КСД. Мені дуже сподобалася обкладинка, і я хотіла цю книжку. Також про неї вже розповідала на цьому каналі. І це та сама книжка, від якої я нічого не чекала, але й нічого не отримала. Я знаю, що є екранізація, але книжка відрізняється. Знову ж таки, якщо знайду посилання, залишу під відео. Ціле життя Роберт Зіталер від видавництва «Віват». Мені також сподобалася ця книжка, здається, я отримала її під Новий рік у якомусь книжковому боксі, квест-боксі, якщо я не помиляюся зараз. Судячи з обкладинки та з опису, я очікувала якихось подорожей, можливо. Коротше кажучи, чекала від книжки зовсім іншого, але не того, що отримала. Тому що отримала я житіє одного чоловіка, не дуже щасливого, але який проживав різні періоди свого життя і яке описане на сторінках книги від його дитинства до його смерті. Ця людина і війну пережила, і працювала на гірських схилах, і мені було трохи нуднувато її читати. Монах Щепітнов. Це російське видання, мені колись його подарували десь так у році 2014-2013, не пам'ятаю точно рік, але подарували, здається, на Різдво або на Новий рік. На яке свято? Обкладинка мені подобалася, там і дракон був, ну, тобто таке фентезі. Але коли я почала читати, господи Боже, я не ображаю автора, звичайно, але обкладинка гарніша за суть. Ну, так само, як і анотація. У мене книга бридка, як смертний гріх. Але це моя власна думка. Що ж, не буду затримуватися, їдемо далі. Ролі леді Рейвен. Дар'я Сніжна, а це видавництво Форс Україна, здається, Київ. Видання було російською мовою. І ще на початку мого каналу було два відео про ці два томи, тому що їх два, це дилогія. Думалось і сподівалось одне, але те, що я отримала, це було зовсім інше. Чекала на романтичний детектив, але я не можу навіть повноцінно назвати його детективом. Ну так, роман! Але в мене були досить негативні враження стосовно всього цього. У другому томі з'явився натяк на стімпанк, хоча у першому томі про це ні словом не говорилося, ніде не згадувалося взагалі. Та й того стімпанка, якщо чесно, було недостатньо. Тобто і детектив такий собі, і стімпанк такий собі, і роман такий собі.
Як я вже й сказала, ці книжки поїхали на анхол. Звичайно, що це не всі книжки, але це ті, що я згадала. Чи були у вас такі книжки, які наче гарні, але не справдили ваших очікувань? Напишіть мені про це у коментарях, поділіться своїм враженням. Вибачайте, що відео вийшло трохи сумбурне, коротеньке. Намагалася бути небагатослівною і не розповідати багато раз про ті самі книжки, про які я вже вам розповідала на цьому каналі. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. До речі, я подивилася аналітику і виявилося, що десь трохи більше 70% не підписані на мене, але дивляться. Тож підписуйтеся для того, щоб не пропустити мої відео. Якщо вам не сподобалося, просто проходьте повз, не витрачайте свій час на коментарі, лайки і таке подібне. Тож до зустрічі, до наступного відео. Всім па-па!